Єсть, родна, нахуй.
Ой, бля.
Отдай мажора, блядь, на камеру і піздець.
А що там?
Там буде або міні, або мінор, або мажор, або грант. Це мінімум два мініка. Три сонечко, яке все улучшить. Типа це буде два мінімум мінора. Давай, давай, нормально. Ще буде таке і все, піздець. Давай, давай, ще одне. О, блядь. Скіп.
Я, а як рояля виграти?
Це все треба закрити.
А якщо агрант?
А грант може просто випасти.
А.
Може в тій хуйні відкритись.
Ясно. Прикинь, грант йобне нахуй і пізде.
Прикинь, зараз три закриє, нахуй.
Перший мінус.
Я поняв.
Зараз закриє.
Як то одну закриє, да.
Ну має, по ідеї. Скіпай, похуй.
Та в пизду воно поки докрутить. Хоча б один мінор. Хоча б мінор, мажор, мажор, мінор, мажор, мажор. Та та йди нахуй.